Всім доброго дня! Вітаю на каналі Колгосп. Мій номер телефону нуль шість сім сім два три дванадцять двадцять шість. Працюю Укрпошта, Нова пошта та Делівері. Якщо що кого зацікавило, то або телефонуйте, або пишіть у Viber. На цьому ж номері і Viber. Ну, в коментарі заходжу рідко, так що як-то так. Болти мікс по десять кілограм. Тут є все. сорок гривень кілограм. Для дому то що потрібно. Отакі. Ну, вони тут і шпильки, і болти такі. Нормальні. Такий прес п'ятсот гривень. Не знаю. Робочий. Дрелі по п'ятсот гривень. Перфоратор здоровий. тисячу гривень працює, совдеп ще. Пилка ця п'ятсот гривень, то сімсот машинка шліфувальна. Отакі мікрометри триста, по чотириста, цей шістсот. Нормальні стани всі, всі тріска. Такий штангель, чи що воно таке, не знаю. Як по мені, так воно не працювало. вісімсот гривень. От дивіться, то считайте скільки. Якщо все, то за дві тисячі. Мотор такий е, дві з половиною, три тисячі обертів, мабуть. Ну, такий оборотистий. Тисячу гривень така річ працює. Що на станок можна, що куди. Тисячу, ото дві, мотор. Також працює кіловата на три, мабуть. Такий шків е, дванадцять кілограм важить. сорок, сорок один з половиною. І кусок цього. Клас, мабуть, А Б. Стальний. шістсот гривень. В доброму стані. Редуктора один сорок, один сорок по дві тисячі. Такий тисячу гривень, один тридцять. Отой дві тисячі. Такий дві з половиною, один п'ять, один десять, один три. Ну, він важить більше ста, три тисячі. п'ятсот гривень корпус. Дробилки. Крупорушки, дробилки по тисячу гривень.
Патрон такий п'ять тисяч гривень на чотириста. Ящики тракторні по двісті гривень. Отака появилась річ, не знаю, що вона. Може, прокоментуєте. сорок один з половиною кілограм. Ну, грошей вкинуто дуже багато. Вальці які-то отак от. От. Що воно таке, не знаю. Може, кому надо, то договоримося. Така річ. Ланцюг такий. Тут дев'ять, дев'ять ланцюгів таких. Вони, ну, прив'язувати коров. Ось таке воно. дванадцять кілограм. Де-то, якщо роз'єднати, то метра два буде обща длина. Ну, в принципі, нормальний ланцюг. Трохи ржавий, але воно не потерте, нічого, тільки лежало і поржавіло. шістсот гривень за дев'ять штук. Тут дванадцять кілограм. Проволока тридцять чотири кілограма колюча. Стан добрий. сорок гривень метр. О, в'язальна проволока, дивіться. Ну, трохи клубок тут, ну то нічого страшного. Оцинковка. двісті гривень. Ромашки такі. Нові. Ото розміри. Ото сімсот ціна. Розміри, вес. шістсот ціна. Нові. Маркера по триста, ото розміри. Подшипників нема. Ромашки такі. Розмір ото чотириста ціна. Нові абсолютно. Так. Це на колеса і комплект на тракторець. тисяча п'ятсот торг. Воно не робило нічого. Мотоблок такий був. Гума в доброму стані. Я б сказав би, нова. Якщо що, запитуйте. От отак. Таке колесо п'ятсот гривень нове. Воно ще на мотоблок. Отаке п'ятсот.
І таке п'ятсот. Ото п'ятсот на сто вісімдесят. Кардан метровий триста гривень. Такий триста гривень на рульове. Отвал п'ятсот гривень. Корпус плуга, е, башмак вісімсот гривень і, і стойка вісімсот гривень. Талька в зборі з роликами. Крутяться все. тисяча п'ятсот гривень. Вона важка. тисячу гривень на Т сто п'ятдесят полуось така. Гачки, гачки, блочки такі всякі. Нормальні такі. По двісті гривень. Насос гідропідсилювача до зіла, ну, до станка, можливо. п'ятсот гривень. п'ятсот гривень така лебедка. Гачок такий триста гривень з роликом крутиться. Блочки такі п'ятсот гривень, такі сімсот гривень. Труба нова на ЗІЛ який-то тисяча гривень. п'ятсот гривень воздухан. Серьга п'ятсот гривень. Так, такі донкрати. Е, цей п'ятсот гривень. Тут нема планки оцей. Цей трохи менший, цей трохи більший, сімсот гривень. Але він, в принципі, він працює. О, підніма. Бачите, він працює. По сто гривень ці. Лищата кузнечні вісімсот гривень. Можна по них стукати в трубу. Вставили отак от. І все. Вони не бояться, що ви вдарите там чи що. Не тріснуть. Такі частина лищат фрезерні. Винт, гайка. Отакі тисячу гривень. Отакі лищата тисяча п'ятсот гривень на сто сорок. Нема поворотної. Отакі лищата на сто сорок. Там гайка тріснула всередині, гайка тріснула. Це є, але гайка тріснула. І ось направляюча нема. Ну, що то можна придумати тут. А так вони цілі. тисяча п'ятсот гривень. Отакі двадцять шість кілограм на сто двадцять п'ять губки.
Цілі абсолютно, там гайка є. Гайка вон всередині. Нема винта. Також тисяча п'ятсот гривень. Ну, винт я можу знайти там. тисяча п'ятсот гривень. Нема поворотної тільки цієї. Вони точно такі, як оці. Тільки що-то ці сто двадцяті, а то сто двадцять п'яті. Отакі серйозні. Так, отакі. Точно такі. Ну, в зборі, в принципі. Нема одної губки. дві тисячі гривень. Нема одної губки і все. Отакі сорок з половиною кілограм, сто двадцять п'ять губки. дві тисячі гривень також. Отака лебедка. Талька, лебедка, не знаю, коза. В колгоспах були такі кози, такі. Наїжджає, під'їжджає на, ну, до трактора так. Буквою П воно таке. І піднімали мотори. шістсот гривень. Такі головки з ящиком в місті вісімсот гривень. Тут сто дев'ять штук головок. десять, одинадцять, он, дванадцять, двадцять чотири, двадцять два, сімнадцять. Не знаю, багато на двадцять сім, на, на сімнадцять багато. Ну, зустрічаються майже всі. одинадцять, ну, не знаю. вісімсот гривень з ящиком — це добра ціна. Сокирки такі. триста гривень за три. Ця вроді так ціла. Ця вон варена. А цю треба варити. Варили електросваркою, та ще й якщо не вмієш, то лучше не братися. Печаті є. сімдесят дев'ятий рік. Така річ. Бачите, наматувати що-то. Редукторець такий. Це відкручується. Що-то п'ятсот гривень. Не знаю, що, що придумаєте. Таке воно. Шестерня така крутиться. Такий цепок. Метр шістдесят, мабуть. Один остався. Нормальний також. Оці стяжки чотириста гривень. Стягувати пружини. Це передні, це задні. Ну, також робочі, нормальні, чотириста гривень. Плита така тисячу гривень. двісті на двісті. Ну, це спеціально вона, бачите, з ручками.
Така нормальна. Так. Балон углекислота, хтось собі робив. З е, редуктором сімсот гривень. І заправлений вже. Там е, є углекислота в ньому. п'ятсот гривень натяжний механізм до чого-то. Алюмінієвий корпус. Нормальний такий. Кувалди такі. Ця сто гривень розплескана. Ну, пойдет еще. Дві, по двісті, по двісті, по триста, по чотириста. вісім кілограм п'ятсот гривень. Така стойка п'ятсот гривень, ножниці двісті гривень. Нормально. По триста гривень ключі, е, нагнітач чотириста гривень працює. тисяча п'ятсот гривень е, Т шістнадцять, е, два кулака поворотних. Балка Т двадцять п'ять тисяча гривень. Ножі є, кому ж- може пошло- потрібно. Редуктор і різак сімсот гривень. Распределитель п'ятсот гривень. Ключі он. Може кому сто, двісті, триста гривень. Балони он такі. вісімсот газові, то триста. Винти, може кому. Ото я так покажу. триста гривень пара двері, то по двісті п'ятдесят колосники. Отакий набор ключів тисяча гривень. Тут є все. Від восьми до тридцяти двох. Накидні там то все. Трос такий вісім, дев'ять, десять, дванадцять і шість. Ну все. Время закінчується на цьому. Далі буде.